Друзі, вітаю! Дмитро Табачник, скандальний міністр освіти Януковича, знову у справі. І, звісно ж, він знову працює на Росію, що ще раз доводить, що російські консерви залишаються російськими, аж поки їх не ліквідують Збройні Сили України або ж, власне, спецслужби Фашистської Федерації. Вони це часто практикують і дуже це люблять – вбивати своїх. Табачник нині займається зміцненням гауляйтерської влади на окупованих територіях Запоріжжя. Ба більше, ця істота при цьому всьому ще й має володіння нерухомістю у Києві. Але це тимчасово. І перше, і друге. Сьогодні я розповім вам про нього і про те, як Росія через свого агента намагалася знищити українську освіту. Несемося. Дмитро Табачник народився у шістдесят третьому році в Києві в родині технічної інтелігенції. Батько єврейського походження інженер-авіабудівник, мати росіянка, інженер-будівник також. А сам Табачник ще за часів совєтів закінчив історичний факультет Київського університету. Можна уявити, якої історії його в ті часи там було навчено.
Забывает, что УНУПА шла в обозе гитлеровской армии, формировала полицейские батальоны, э, проводила самые жестокие карательные операции, но она шла с тем режимом, который официально предусматривал ликвидацию населения Украины как неполноценной славянской нации.
Каже про УПА істота, яка зараз займається гауляйтерством і геноцидом. Але ми до цього ще повернемося. Табачник, до речі, на історичний факультет не одразу вступив, а тільки з третьої спроби. Ще з вісімдесят третього року, тобто під час навчання, він працював в якості заступника секретаря комсомолу ка де у, після чого його приймають в комуністичну партію, в якій він залишається аж до її розпуску. І завдяки своїй, так би мовити, науковій діяльності у дев'яностому він зміг стати замвідділу у Київському горкомітеті ел ка ес ем у, і тут в нього дуже швидко закручується кар'єра. Ось він депутат Київської ради, далі речник Кабміну, затим хоп і голова адміністрації президента Кучми. На секундочку, це в тридцять років, тридцять один. А перед цим він, звісно, відпрацював на кучмінських виборах, ну і, так би мовити, отримав за ці всі свої заслуги дуже цікаве призначення. Табачник був в адміністрації Кучми тим самим, що Єрмак в адміністрації президента Зеленського зараз. Він підбирав людей на посади, особливо в тих галузях, на яких Кучма не зна-, не знався, тобто на гуманітарних. Так, протягом двох років роботи він поставив багатьох своїх людей на багато вигідних позицій і посад. Але після адміністрації президента Кучми кар'єра Табачника не скінчилася. Він пішов до Верховної Ради, де сидів три скликання, спершу у партіях, з яких потім сформувалася партія регіонів, а потім безпосередньо в цю партію регіонів вступив. Табачник завжди був затятим українофобом, любив розпалювати ворожнечу в країні всередині українського суспільства, демонізуючи мешканців західних областей.
На Западной Украине сформировался совершенно другой психотип человека, который готов в глаза соглашаться с хозяином, который готов его хвалить и боготворить, и ночью с таким же хладнокровием и усердием перерезать ему горло. Именно поэтому во Львове, в Западной Украине так сильны, ну скажем, националистические движения, различные бредни об исключительности украинцев.
В будь-якій країні, окрім Росії, мабуть, така особа не стала би не лише міністром освіти, а й взагалі не отримала б жодної державної посади. Але для Кучми і Януковича це було окей. Табачник, до слова, автор багатьох книжок, наприклад, книги «Всьо о Росії», яку він самостійно подарував російським чиновникам.
Ну, нормально, вполне нормально. Он эту книжку подарил, насколько мне известно. Э, никаких там презентаций не было. Он просто ее подарил от себя лично. И все. А, а что такого, что он написал эту книгу? А, а какой криминал в этом? А если Дмитрий Владимирович это сделал, ну, честь и хвала ему, что он это сделал.
Книжка була підписана до друку п'ятого лютого дві тисячі дев'ятого року. Видана була до першого березня. Мені приємно, що продається її вже третій тираж.
А Росії Табачник вирішив розповідати і українським студентам, видавши спільний посібник з історії з російсько-української історії. Як ви можете здогадуватися, українського в тому підручнику було мало.
Один посібник на дві країни. Міністр освіти і науки Дмитро Табачник стоїть горою за свої ідеї. Він не розуміє, чому створення спільного посібника українсько-російської історії викликало такий резонанс. Каже, критикани мусять його спочатку прочитати, а вже потім виступати проти.
Перша тема визначена надзвичайно цікаво. Це е, етнографічні умови і побутова культура українського і російського народу в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті. Спочатку треба побачити продукт, а потім його гудити.
Нагадаємо, Росія неодноразово закликала Україну переписати підручники з історії і створити фактично нову концепцію викладання цього предмета в українських школах.
А з тих підручників історії, за якими викладали в Україні, за часів Табачника було підчищено сторінки, які Росія хотіла б спалити, про Другу світову війну, про УПА, натомість була внесена біографія Януковича.
Янукович увійшов в історію. Одинадцятикласники отримали підручники з історії України практично без Шухевича та Бандери, зате з біографією чинного президента Віктора Януковича. Головний ідейник перетворень міністр освіти Табачник такі переписи історії вважає абсолютно нормальними.
Біографія кожного президента є в темі для старшокласників, який називається тема «Становлення інститута президентства». Тут є і біографія перших раніших президентів, І от на, безумовно, на одній сторінці.
Окрім цього, у підручнику Друга світова війна знову стала великою вітчизняною. Практично зникли згадки про ОУН, а помаранчева революція описана всього двома абзацами. Загалом підручник з історії України цього року схуд на сто сторінок.
Та й взагалі, підручники українською мовою цей міністр освіти називає підручниками на ненужном языке.
А если говорить, скажем, о том, что сделано, там много можно рассказывать, демократизацию, мы перестали, например, навязывать регионам учебники на ненужном языке. Бюджет задыхается, я видел, конечно, это, это апокалиптическое такое унылое зрелище. За несколько лет не распакованные учебники, например, в Автономной Республике Крым. Спрашиваю наших уважаемых директоров департаментов, заместителей министров, ну а зачем же вы возите учебники в те регионы, где родители покупают все равно на другом языке? Учебники на ненужном языке.
Міністр, здавалося б, мав проводити якусь політику, аби підручники українською були затребувані, аби ними користувалися. Для цього міністр і є. Але він цього не робив. І це була, до речі, одна із тактик Табачника. Не проводити особливо політики, а просто отак от покласти знепритомлене тіло української освіти головою в напрямку Росії.
Успех Украины – это в экономическом, политическом и духовном единстве э, с Россией и с другими православными странами, потому что мир становится все более сложным, все более многофакторным. Биполярность ушла, однополярность рухнула, не состоявшись. Американский э, монополизм не состоялся над планетой. И поэтому для того, чтобы успешно развиваться, нужно абсолютно четко, я в этом убежден, цивилизационное единство православных.
Так от, про саботаж зі сторони Табачника. Він був, до речі, доволі промовистим. Ну, звісно, якщо ми не говоримо про ідеологічні його, ідеологічну його діяльність, там була конкретна диверсія, а в усьому іншому, в технічних, так би мовити, справах був саботаж. Наприклад, навіщо піднімати вчителям зарплати? Вчителі? Вони мають терпіти. Ба більше, вчителі мають звикнутися з цією думкою, що їм платити не будуть. Так каже, на секундочку, міністр освіти.
К сожалению, сто двадцать лет назад нужно признать, что зарплата педагога не была самой высокой по сравнению с многими другими категориями в разные годы. И э, речь идет о том, чтобы целым комплексом мер поднять престиж этой специальности. Но одно могу сказать честно, что если вы хотите много зарабатывать и не любите детей, не идите в учителя.
Ну, вот об этом мы будем говорить.
Ну, і як після цього люди мають іти на вчителя вчитися і викладати? Звісно ж, ніхто не захоче після таких слів міністра е, іти вчитися на вчителя і викладати дітям. Ну, або, наприклад, інше. Навіщо боротися із корупцією в вишах?
Ви просто вчіться нормально, і вам не доведеться давати хабар.
Там, де є корупційний механізм, його треба руйнувати негайно і швидко. Самий простий спосіб. Самий простий, абсолютно універсальний. Ніхто нікому не платить. Але для цього кожен студент має досконало знати свій предмет. Якщо ти вивчив предмет, нема за що платити. Якщо ти бовдур і не хочеш вчитись, ти шукаєш шляхи.
Вы что, думаете, до этого не додумались раньше?
Я додумався, і дуже легко вийшло.
Не система е, винна в тому, що е, хабарі у нас у вишах. Це не е, міністр освіти винен в цьому. Він, це просто студенти винні, що вони такі дурні, їм доводиться давати хабарі. А, а так би не давали хабарі. Знаєте, згадую свій вступ у виш. Я от всі профільні предмети З Н О здав на дуже добрі оцінки, на одинадцять дванадцять, іспити також здав на одинадцять дванадцять, але чомусь я вчився на контракті. Чомусь мені не знайшлося а, місце у бюджеті, ну, мабуть, мабуть, був тупий. А, дива. Ну і стосовно, власне, хабарів. А, якось в інтерв'ю Табачник дуже скаржився на те, що йому, виявляється, приносять гроші в коробках.
Подарунку приносить е, коробку, наповнену грішми.
Гроші. Багато грошей?
Дуже багато.
Це посадовець чи...
Дуже багато. Це посадовець, це, це високий посадовець, це член уряду в ранзі міністра.
Ну і тому, мабуть, Табачник почав приймати подарунки не в коробках, а в книжках.
Привітати міністра квапляться майже всі ректори провідних вишів Києва.
Книжку даруємо від Драгоманова. Міністр у нас хороший, у нього день народження, ювілейна дата. Ми щиро вітаємо йому доброго здоров'я.
Академія мистецтв. Картина «Природа». Я думаю, Дмитро Володимирович дуже любить природу.
Чия?
Даруємо йому м, е, м, медаль ювілейну.
І ми йому даємо рішенням президії золоту медаль.
На свято Дмитра Табачника з'їжджаються із інших міст.
Я виконуючий обов'язки ректора Ізмаїльського державного гуманітарного університету від нашого колективу.
Ректор Одеського екологічного університету Сергій Степаненко каже, до ювіляра збирався як на парад.
Так точно. Мы министра будем поздравлять картиной одесских художников.
Утім, більшість не зізнаються, з чим ідуть до уродинника. Книжку, якусь картину, ікону, чи може гарний коньяк.
Звісно, книжку. Безумовно, книжку. Безумовно, книжку.
У будівлю
Звісно, студенти не мовчали. В Україні розпочалася акція «Антитабачна кампанія». Протести активно проходили дві тисячі десятого року, а потім трошки стихли, але тривали десь до дві тисячі дванадцятого. Коли Беркутня вчиняє жорстоке побиття студентів під час Революції Гідності, Табачник, звісно ж, переводить всі стрілки на студентів, на жертв побиття.
Дорогі друзі, шановні студенти, хотів би закликати всіх абсолютно представників студентської громади до висловлювання своїх думок, своїх відчуттів і протестів лише мирним шляхом. Не можна повторювати дикунські, нелюдські, нецивілізовані вчинки, які іноді трапляються в Києві. Коли під виглядом протестувальників намагаються не допустити студентів на заняття в Київський національний університет будівництва архітектури, в Національний університет технологій дизайну. Не можна робити так, як робили невиховані молоді люди, які вломилися в гуртожиток на вулиці Космічній, вісім Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Студент повинен бути зразком миролюбства, цивілізованості і відданості європейським нормам.
Наша фракція отримує масові звернення від працівників бюджетної сфери, що сьогодні і завтра їх зганяють на мітинги Партії регіонів, особливо в Донецьку, завтра везуть на Київ.
Я при вас даю вказівку міністру освіти Табачнику заборонити участь і примушово примушувати працівників вищих навчальних закладів для участі в будь-яких політичних дійствах.
Інформація припинити вербування студентів для своїх заходів за гроші. Тому що, на мою думку, це руйнує нормальний навчальний процес в вищих закладах і в закладах рівня коледжа.
Врешті, після перемоги Євромайдану, Табачник утік до Росії, де отримав громадянство у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Також, окрім всього іншого, Табачник нині має відношення до бізнесу в Росії, а також до бізнесу в окупованому Криму. У Сімферополі він зареєстрований як індивідуальний підприємець, основний вид діяльності – оренда та лізинг вантажотранспортних засобів, а також оптова торгівля сільськогосподарською сировиною, живою твар-, живими тваринами і тощо. Журналісти бачили його на вулицях Сімферополя. З відкритих джерел відомо, що Табачник прописаний у селі Литвиненкове у Білогірському районі Криму, а проживає він в Москві. І перш ніж я продовжу свою розповідь, хочу нагадати, що аби Україна поборола терористичне утворення під назвою Російська Федерація, необхідно донатити на Збройні Сили України. Не забувайте про це. Важливий кожен донат кожного розміру. Робіть це через перевірені фонди, через ваших знайомих, військовослужбовців та волонтерів. Тільки так переможемо всіх табачників. Ну і власне, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення і окупувала частину території Запорізької області, Кремль дістав Табачника із загашника. У листопаді двадцять другого року за матеріалами ес бе у йому було повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Він співпрацював з еф ес бе та допомагав гауляйтерам окупованих районів Херсонської та Запорізької областей, відповідно Сальдо та Балицькому.
Да, переживаем, но никакой паники нет. Как сказал Владимир Владимирович, мы, только, мы еще ничего не начинали. Надо подождать, надо набраться терпения.
Окопались хорошо, все делаем, все держим.
Мы сегодня детали рассказывать не могу.
Не надо.
Екс-міністр освіти, діючи від імені представників вищих органів Росії, зокрема Еф Ес Бе, організовував та координував діяльність цих двох зрадників. Ну і, відповідно, це відбувалося все у сфері освіти та підготовки до проведення фейкових референдумів. шістнадцятого серпня двадцять другого року Табачник передав контакту під назвою Олег Вадимович Козлов інформацію щодо некомпетентності Балицького у вирішення питань зі створення мережі аптек на тимчасово окупованій території і ціноутворення. Одним словом, що це означає, це було зведення від ес бе у, певні дані. Табачник не просто а, пішов туди наживатися на окупації і заробляти на цьому, а він ще й вирішив почати стучати на гауляйтера Балицького, аби його підсидіти. Нині ж він призначений його радником і балотується на фейкових виборах на окупованих територіях в депутати від путінської фашистської партії «Єдина Росія». Що ж, бажаємо Табачнику частіше відвідувати Запорізьку область, досить відсиджуватися в Криму, адже українське підпілля в Запоріжжі діє і дуже активно діє, і дуже активно чекає на зустріч із Табачником. Тому, друзі, ось е, така історія. До речі, дивлюся на біографію Шкарлета, який, типу, просто зробив одну фотографію з Табачником, і якось мені, якось мені це все нагадує щось. Ось ця от тупа бездіяльність. Та й взагалі, таке міністерство, як Міністерство освіти, така галузь, як, як освіта, вона повинна постійно там має щось робитися, щось змінюватися, йти в ногу з часом, а, і просто нічого не робити, це, вважайте, що проводити саботаж та диверсійну діяльність. Сподіваємося, що з новим міністром освіти нам пощастило більше. Е, принаймні, все на це вказує. На цьому, друзі, все. Дякую тим, хто підтримує цей YouTube канал за допомогою YouTube спонсорства, за допомогою Patreon, за допомогою посилання на Монобанк. Внизу є посиланнячка на це все. І також додається ще одна функція через сайт, донати через сайт Buy Me a Coffee. Зараз вчусь ним користуватися, доєднуйтеся також. На цьому все. Підтримуйте зе ес у, і тільки так ми переможемо. Па-па!